Хто має реєструватися як платник податку VAT? Всі фірми можна розділити на три типи. Перше, це маленьке, це ті, хто від самого початку перед першою продажею мають вже бути платником податку VAT. Це невелика група. Це, наприклад, ми, бухгалтерія, це ті, хто висилаємо декларацію в податкову. Друга група також дуже маленька, це ті, хто ніколи не мусять бути платником податку VAT. Це щось пов'язане з допомогою. Це лікарі, це стоматологи, це пілігнярки. А сама велика група підприємців це ті, хто на початку можуть не бути платником податку VAT, але мають ліміт. І цей ліміт 200 тисяч злотих на рік. Якщо ви проходите цей ліміт, то ви мусите зареєструватись платником податку VAT. Якщо не проходите, то завжди можете без нього працювати. Єдине, що ви маєте запам'ятати, що цей ліміт пропорційний. Якщо ви зареєструєте свій бізнес десь посеред року, то ваш ліміт – це десь і половина буде до кінця року. Ось така, друзі, коротенька інформація сьогодні. А щоб більше дізнаватись корисної